Де краще взяти кредит на новорічні подарунки? Банки часто використовують приховані комісії по кредитам готівкою та розстрочці. Комісія за зняття коштів в банкоматах складає 4%. За отримання кредиту вам доведеться заплатити тисячі гривень одразу. Новорічні свята – це час, коли завжди не вистачає грошей. Хтось хоче придбати новий айфон, хтось хоче прикраси у подарунок, а комусь треба поїхати на відпочинок за кордон. Ми розглянемо, який вид позики підійде краще для кожної цієї покупки та як це зробити. Щоб визначити найкращі кредитки, ми взяли пропозиції банків України та оцінили не тільки процентну ставку, а комплекс параметрів. Кращі пропозиції – це карта «Все можу» від банку ПУМБ, друге місце – це кредобанк, карта кредитна карта Кредобра Плюс, а на третьому місці це універсальна MasterCard Gold від Приватбанку та кредитна карта Кредобра від Кредобанку. Переваги кредитних карток перед іншими видами позик. Можливість отримати карту всього за 5-10 хвилин у відділенні банку. Деякі банки пропонують замовити кредитку онлайн, без довідки про доходи для певних видів карт та лімітів, без плати за обслуговування по певним пропозиціям. Низька відсоткова ставка порівняно до інших видів кредитування від 24 до 60% річних, наявність пільгового періоду до 100 днів, гнучкий графік погашення заборгованості, максимальний кредитний ліміт на ринку до 500 тисяч гривень, без комісії за зняття кредитних коштів за окремими кредитками, можливість користуватися позикою далі, коли буде потреба в майбутньому, додаткові послуги та бонуси від банку та його партнерів, а саме кешбек, знижка на товари та послуги, консьєрж-сервіс, Priority Pass та інші. Недоліки кредитних карток порівняно до інших видів позик. Без наявності рахунків та операцій по ним у банку раніше, початковий кредитний ліміт може бути невеликим. Велика комісія за зняття готівки у банкоматах чи переказ кредитних коштів, зазвичай 4% від суми. Відповідно, кредиткою вигідно користуватись, коли можна сплатити через посттермінал чи онлайн. По деяким картам банки нараховують комісію за обслуговування. Кредитна карта залишиться у вас навіть після погашення заборгованості перед банком. Приклад платежів банку по кредиту за кредитною карткою при невикористанні пільгового періоду. Так, якщо ви візьмете позику 10, 20 або 50 тисяч гривень, вам треба буде платити щомісячний платіж по погашенню заборгованості, як правило, це 5% на ринку. Відповідно, це буде від 500 до 2,5 тисяч гривень, в залежності від суми позики, а також процент банку. В середньому це 30% річних або від 250 до 1250 гривень. Таким чином, ваш платіж складе до 3750 гривень щомісяця. Проте врахуйте, що це буде, якщо ви розрахуєтесь онлайн чи в магазині. Якщо ви будете знімати гроші в банкоматі, то ви можете заплатити банку 2000 гривень комісії одночасно, що робить таку операцію невигідною.
Проте на ринку є картки без комісії за зняття коштів. Такі карти вигідно оформляти, якщо ви саме працюєте з готівкою, проте врахуйте, що процентна ставка за ними є вищою. Таким чином ми бачимо, що кредитна картка підійде вам, якщо ви хочете придбати в кредит одяг, побутову техніку, мобільні телефони, прикраси, солодощі, алкоголь та інші витрати, які можна здійснити в магазині, розрахувавшись на касі в терміналі або за допомогою інтернету. Для визначення найкращих кредитів готівкою на ринку України ми також оцінили комплекс факторів. З урахуванням всіх пропозицій найкращі кредити – це європейський персональний кредит «Фамілія» від Правексбанку, кредит «Стандарт» від того самого Правексбанку та готівка V+ від Кредобанку. Переваги кредитів готівкою порівняно до інших видів позик. Це велика максимальна сума кредитування до 1 мільйонів гривень, великий строк кредитування до 7 років. Проте є й недоліки. Відсоткова ставка є вищою та складає до 67% річних. Банки часто використовують сховані додаткові комісії та необхідність страхування життя, що робить позику більш дорогою. Може нараховуватись комісія за дострокове погашення кредиту. Приклад платежів по кредиту готівкою. Щоб оцінити ваш щомісячний платіж, ми розрахували ваші витрати для сум кредитів 10, 20 і 50 тисяч гривень на строк 1 та 2 роки. Зазвичай вам доведеться сплатити комісію одноразово, наприклад, 2%, та в середньому реальну відсоткову ставку на рівні 50% річних. Таким чином, ваш платіж по одноразовій комісії може складати від 200 до 1000 гривень в залежності від суми, а щомісячний платіж банку з урахуванням відсотка від 1 тисячі до 3 тисяч гривень, а переплата по позиці від 3 тисяч до 30 тисяч гривень. Таким чином, хочеться прокоментувати, що чим більше строк позики, тим більше переплата по кредиту. Так, якщо ви візьмете кредит на один рік, то ви переплатите в середньому 30% від тієї суми, що ви взяли. Проте, якщо кредит буде на 2 роки, то це буде вже 30, на 3 роки 45 та більше. Тому кредит готівкою варто та вигідніше брати на строк не більше, ніж один рік. Отже, кредит готівкою вигідно брати на подорожі та інші витрати, коли вам треба готівка або необхідно перерахувати гроші комусь на кредитну або платіжну картку. Переваги розстрочки порівняно до інших програм кредитування. Наявність акційних пропозицій в певних магазинах з майже нульовою відсотковою ставкою. Максимальна сума позики є більшою та складає до 1 мільйона гривень. Строк кредитування є великим – до 5 років. Процентна ставка є нижчою – до 15% річних. Недоліки розстрочки порівняно до інших програм кредитування. Для оформлення певних програм необхідно мати кредитну картку від банку. Банк може не пропонувати акційні умови на товар, що вас цікавить. По певним пропозиціям треба внести і частину вартості товару. Банки часто нараховують великі одноразові комісії, наприклад, до 10% від суми товару, та щомісячні комісії, що робить кредитування більш дорогим.
Розстрочку вигідно оформляти, якщо банк чи магазин пропонує акційні умови з нульовою ставкою на саме модель телефона чи побутової техніки, яку ви отримати хочете у якості подарунка на новий рік. Для отримання цих позик вам необхідно підійти до банку чи магазину з паспортом, кодом та мобільним телефоном. А деякі кредитні карти можна придбати у посередника чи замовити поштою та пройти потім ідентифікацію онлайн за допомогою телефона.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.